Він сумував, любив і сподівався на кращий день. Він вірив в майбуття і Богу дякував за те своє життя. Олекса Миколайович Гірник, український незламний дисидент і нескорений політв'язень.
Свій мундир такий ненависний мені. Саме тому, що ворожий. Виходить, в ньому мав боронити не свою землю, а чужу отчизну, яка гнобила українців. І командири тут у війську безправні, знущаються свідомо, навмисно і безкарно. Я не можу коритись їм і виконувати накази їхні. Терпіти їм — це понад мою силу.
Що ти сказав? Гірник, єстен останнє бидло й хан. А знаєш чому? Бо ти русин.
Я українець.
Бо ти русин. І доки будеш русином, буде тобі зле. А щоб тобі добре, гірник, було, знаєш, що треба?
Знаю свободу для України.
Тому що Олекса Гірник зробив величезну справу для України. Цей акт такого самозречення, акт спалення – це для нас величезний приклад, для нас, для всього нашого українського народу, якою великою ціною він показав свою любов для України. Це люди мають знати, люди мають любити, люди мають говорити про це. Люди мають, не можу сказати, що наслідувати його, але всі мають боротися за Україну гідно і достойно, так, як робив це він. Кожен по-своєму, але так, як робив це він, з такою ж любов'ю, з такою щирістю.
Смерть 21 січня 1978 року, переддень 60-ї річниці проголошення самостійності України, вчинив акт спалення на Чернечій горі Каневі у знак протесту проти російсько-більшовицької окупації.
Все це водили на допит. Робили з мене польського шпигуна. А тепер суворий Станіславський суд виніс мені покарання за зраду соціалістичної батьківщини. 8 років таборів суворого режиму з 5 роками позбавлення громадянських прав після відбуття покарання. Що я погано вчинив? Який злочин? Чи вбив когось, чи пограбував? Лише заступився за нещасних. Страшна і облудна ця червона влада, та ще й брехлива. Але їй не вдасться мене зламати. Я буду боротись до кінця.